Ще одна колекція від Уряд представлена на цій стієчці. Це є то саме, що на мені, але трошечки з іншої тканинки. Тут мікровільвет, він набагато тонший, тобто крок самого мікровільвету тонший. Він є в світлому кольорі, бежевому. І по залишках, тому що ця колекція майже вся розпродана, що можу вам підібрати? XL, штани, банани і курточка така сама, як на мені, в розмірі L. Ви можете його разом купляти, а можете собі, в принципі, ця курточка, вона дуже класно виглядає абсолютно з різним низом, із шкірзамінника, світлим, темним. Можна скористатися готовою формулою, як я підібрала, можна придумати щось своє. Теж буде дуже класно. Я думаю, ви всі вмонтуєте такі речі, вмієте вмонтовувати у свій гардероб. Така класнюча курточка коротка, теж наша базова моделька, яку ми маємо кожного року в різних тканинах. Тут регулюються кнопочки, тобто можна зробити більше оверсайз, можна зробити більш приталену модельку з двома застібками, з двома складками на спині і з опущеним рукавом. Вона реально дуже класно сидить, є в розмірі L, XL. Ага, я перепрошую, XL це є довга куртка, а це є L і XL коротка, і L, XL довга. Така, як на мені зелена, тільки в бежевому кольорі, чуть в іншій структурі. Так, і дві спідниці, як на мені зелена, в 44-му і в 42-му розмірі, у маленьких розмірах. Приходьте, заходьте, інтернет-магазин працює. Якщо вирішиться проблема зі світлом у Львові, то працюватиме і шоурум. Але поки що ми до ваших послуг онлайн і відповімо абсолютно на всі ваші запитання, зробимо заміри. Будь ласка, звертайтеся. Я впевнена, оскільки в нас є навики продавати онлайн без проблем, я впевнена, що ми підберемо вам те, що вам потрібно.